Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався за Кубок України, Фінал, п'ятнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Запоріжжя, стадіон Славутич Арена приймає матч Шахтар Донецьк, Інгулець чотири нуль. Шахтар Донецьк перемагає. І сьогодні, друзі, хочу даний матч згадати. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Пауло Фонсека, головний тренер донецького Шахтаря, Жуніор Мораес, Алан Патрік, Тете, Маркос Антоніо, Сергій Кривцов, Ісмаїлі, Коля Матвієнко, Шевченко, Тайсон, Віть Коваленко, Сергій Болбат. Ось така стартова одинадцятка у донеччан, Манор Соломон, Кайо Танем. Трішки пізніше вийдуть у донеччан. Лавриненко, головний тренер Інгульця, Синегуб, Ситников, Лупашка, Клименко, Коваленко, Ковальов, Павлов, Запорожець, Балан, Мішуренко, Щедрий. Ось така стартова одинадцятка в Інгульця. Трішки пізніше вийде Казак, Січинава і Кучеренко. Друзі, а тепер давайте говорити про сам футбол. Тепер давайте, друзі, говорити про сам футбол. Шахтар Донецьк заволоділа команда з Донецької ініціативою. Більше Шахтар був на м'ячі, більше Шахтар атакував, більше команда створювала моменти, моментів, да? Але Інгулець дуже здорово команда захищалася і проводила свої непогані контратаки, тому що Шахтарю справді було уж точно нелегко. п'ятнадцята хвилина матчу, Шахтаря проходить дуже хороша атака по лівому флангу. Ісмаїлі, Ісмаїлі! Підключається Ісмаїлі, хороша передача на Ісмаїлі, Ісмаїлі, простріл, Мораєс! Пробиває повз ворота, Жуніор Мораєс! Пробиває повз ворота. Дуже хороший момент створює Шахтар, але донецька команда свій шанс не реалізувала. Тиснули донеччани, тиснули донеччани! Пригадався ще коли Ісмаїлі заходить на позицію Ісмаїлі! І в останній миті вибиває з-під ноги м'яч захисник, відповідно, Інгульця. Але Шахтар Донецьк в кінці кінців все-таки забиває. двадцять сьома хвилина матчу. Сергій Кривцов робить хорошу діагональ на Ісмаїлі, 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 Ісмаїлі! Приймач Ісмаїлі робить скидку на Тайсона, Тайсон! Удар Тайсона! Але, да, пробивав Тайсон, але вийшов у нього удар, але м'яч відлітає на ТТ, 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 удар, гол! Гол! Забиває ТТ! один нуль, двадцять сьома хвилина матчу, ТТ! Приправляє м'яч в сітку. І Шахтар свого все-таки домігся, все-таки домоглася команда з Донецька свого. Е, ще пара непоганих було атак у Шахтаря. Але ось реалізувати свої нагоди донеччани все-таки не змогли. тридцять восьма матчу, Шахтар Контратака проходить Шахтаря. Тайсон, Тайсон, удар! На місці воротар Інгульця, парирує він удар Тайсона. Шахтар продовжує атакувати позиційно. Тайсон, Тайсон, тридцять дев'ятий матчу, Тайсон! Відіграє на Ісмаїлі, Ісмаїлі, Ісмаїлі! Виривається він на зону, Ісмаїлі, просто Мораес, удар, гол! Жуніор Мораєс! Переправляє м'яч в сітку воріт. два нуль. Шахтар подвоює свою перевагу. Дуже важливий м'яч забиває донецька команда. Жуніор Мораєс. Робить рахунок у матчі два нуль на користь донецького Шахтаря. Інгулець намагався, намагалася команда, е, намагалася команда провести такий штурм наприкінці матчу, намагалася номінальні гості принаймні один м'яч відквитати. І Шахтар, в принципі, трішки так м'яч віддав Інгульцю, і Шахтар не був проти цього. Тому що контратака на сорок п'ятій плюс першій хвилині проти Шахтаря. Тайсон, Тайсон, рука м'яч Тайсон, Тайсон, три три контратака, Тайсон, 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 рука м'яч Тайсон, Тайсон зміщується, зміщується Тайсон, розрізаючи передачу Мораес, Мораес, Жуніор Мораес, вихід один на один, удар, гол! Жуніор Мораєс оформлює дубль. три нуль. три нуль стає рахунок. І на цьому перша сорок п'ята хвилинка, де завершується. Інгулець намагався, намагалася команда Інгулець забити гол. В принципі, команда достойно виглядала. Команда була до кінця, грала в футбол, і в доволі таки непоганий футбол команда грала. Але ось вона, шістдесят четверта хвилина матчу. Донеччани проводять ще одну контратаку. Небезпечна атака, Мораєс. Ні, це не Мораєс, це Тете, Тете. Віддає передачу на Соломон, на Соломон, Соломон, Манор Соломон, зміщується Соломон, удар, рикошет, гол! Манор Соломон забиває гол на шістдесят четвертій хвилині матчу. Там був, якщо не помиляюсь, невеличкий рикошет від захисника Інгульця. І в кінці кінців рахунок стає вже чотири нуль на користь донецької команди. Ще був момент один на один у Мораєса. Точніше, він його реалізував, але у нього був офсайд. А офсайд і справді та був ні, не Жуніор Мораєс, це був Ісмаїлі, Ісмаїлі! Саме він був у офсайді. Намагалися гості принаймні гол забити, номінальні гості, да? Інгулець намагався принаймні гол забити. У Шахтаря також були моменти на п'ятий гол. Ну, в кінці кінців, ні донецькому Шахтарю, ні Інгульцю забити більше обом командам не вдається. В кінці кінців донецький Шахтар перемагає з рахунком чотири нуль. Друзі, знаєте, да, Шахтар Донецьк перемагає Інгулець з рахунком чотири нуль.
Але команда показала Інгулець дуже хороший футбол. І справді команда Інгулець показала. Тобто команда була достойна. Команда і справді билася дуже-дуже достойно. І справді дуже достойно бився Інгулець. О, що брати підсумок даного матчу, то в цілому, да. Вважаю я, що все-таки Шахтар Донецьк перемагає по ділу. Все-таки у Шахтаря більше було і володіння м'ячем, більше Шахтар Донецький атакував. І справді команда Пауло Фонсекі на цю перемогу, я думаю, награла. Але Інгулець браво! Браво, Інгулець, браво! Дуже хороший футбол. Команда Інгулець показала. Дуже хороший футбол. Команда показала. Браво, Шахтар Донецьк! Браво, Інгулець! Друзі, дуже хороший фінал. І справді відбувався п'ятнадцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Друзі, ну що ж, я вам дякую за увагу. Пригадали ми цей матч, фінал Кубка України, п'ятнадцяте травня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Шахтар Донецьк, Інгулець у Запоріжжі на стадіоні Славутич Арена даний фінальний матч відбувався чотири нуль. Шахтар Донецьк перемагає. Дубль Тете, гол Мораеса та Манора Соломона. Друзі, до речі, перепрошую, тоді та Тете забив, а не Жуніор Мораес третій м'яч. Друзі, перепрошую, якраз то е, Жуніор Мораес якраз на третій забив, да? Коли вихід один на один його був. Е, на тридцять дев'ятій хвилині Тете забив. Ось коли там Ісмаїлі простріляв на порожній ворота, там не Жуніор Мораес замикав, там Тете якраз замикав. Якщо я не помиляюсь, да? Ось, е, <laughs> можливо, друзі, там взагалі там помилився. Ось, ну якщо я не помиляюсь, це навіть був не Жуніор Мораес, а саме Тете. Якраз зам- замкнув якраз то даний простріл. Да, я, друзі, не помилився, це був саме Тете. Тому, друзі, вибачайте, не Жуніор Мораес тоді забив, а саме Тете. Друзі, бажаю вам добра, щастя, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до нових зустрічей. Друзі, найголовніше це щастя.